Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми заглибимося в одну з найважливіших тем усієї Біблії – Новий заповіт. Спробуємо розібратися, чому він є ключем до розуміння найвищої мети Бога. І, як завжди, робитимемо це через призму класичної реформатської теології, спираючись на її багату спадщину.
Щоб зрозуміти велич нового заповіту, потрібно почати з, мабуть, найфундаментальнішого питання: для чого взагалі все існує? У чому полягає кінцева мета Бога у всьому, що він робить?
І відповідь, яку дає реформатська традиція, дуже чітка і ясна. Найвища мета Бога – це його власна слава. Це означає, що все, що він робить, він робить для того, щоб його пізнавали, щоб ним насолоджувалися і щоб його прославляли таким, яким він є насправді.
Як же це виглядає на практиці? Ну, по-перше, Бог прагне утвердити святість свого імені, але, що дивовижно, він робить це не для себе одного. Він звеличує свою славу для насолоди свого народу. Тобто наша радість є частиною його мети. Він, по суті, прикрашає свій народ, і краса цього народу – це захоплення його красою. А все це разом веде до однієї великої мети – вічної хвали слави його благодаті.
І ось тут на сцену виходить новий заповіт. Це не просто якась угода чи контракт. Ні, це Божий геніальний план, його всеохопний шлях, яким він і досягає цієї своєї найвищої мети.
Гаразд, але чому він називається новим? Що робить його таким особливим? Щоб це зрозуміти, нам треба порівняти його з тим, що було раніше. Саме в цьому контрасті і розкривається вся його неймовірна сила.
Просто подивіться на цю різницю, вона колосальна. Старий Синайський заповіт був зовнішнім, закон, буквально висічений на камені. І що сталося? Історія свідчить, його порушили. А новий заповіт – це щось абсолютно інше. Це не зовнішній припис, а внутрішня реальність. Закон, записаний безпосередньо в серцях. І саме тому він вічний і, на відміну від старого, непорушний.
Добре, це звучить вражаюче. Але як це працює? Який механізм цієї внутрішньої зміни? Пророк Єремія дає нам чітку відповідь, окреслюючи три величезні реальності, які лежать в основі нового заповіту.
І зверніть увагу на послідовність. Тут є неймовірна, божественна логіка. Усе починається з першого кроку – прощення. Абсолютного, повного прощення. Бог каже: «Я прощу і не згадаю більше». Це прощення немов би відкриває шлях для другого кроку. Бог сам вкладає свій закон у серце. І вже ця внутрішня трансформація приводить до кульмінації, до третього кроку справжнього, особистого, глибокого пізнання Бога.
Давайте трохи зупинимося на цьому другому кроці, бо саме тут криється вся суть. Перехід від кам'яного серця до серця з плоті – це не просто метафора, це справді радикальна надприродна зміна.
Пророк Єзекієль використовує просто вражаючий образ – божественна хірургія. Уявіть собі, Бог сам своєю рукою проводить операцію на серці. Він забирає кам'яне серце, холодне, тверде, нечутливе до нього, і дає натомість серце з плоті, живе, тепле, здатне відчувати його красу і відгукуватися на його любов.
І ось вона, ключова різниця. Старий заповіт вимагав «люби Бога, будь слухняним». Це були зовнішні слова. А новий заповіт робить щось неймовірне. Він сам створює цю любов усередині. Він не просто вимагає послуху, він сам творить у серці здатність і бажання бути слухняним. Це перехід від Божого слова ззовні до Божого діла всередині.
А тепер давайте з'єднаємо все це разом. Коли цей дивовижний механізм внутрішньої зміни зустрічається з найвищою метою Бога, про яку ми говорили на початку, результат виходить просто приголомшливий. Це і є вершина всього Божого задуму.
Дивіться, новий заповіт доводить до досконалості велику мету творіння. Він створює цей неймовірний стан взаємної радості. Божий народ знаходить свою найвищу насолоду в Бозі, а Бог, у свою чергу, знаходить насолоду в своєму народі, який насолоджується ним. Ось що це означає. Бог знаходить радість у нашій радості в ньому.
І просто послухайте, з якою пристрасті сам Бог говорить про це. Це не якась стримана формальна обіцянка. Він каже: «Я буду радіти, роблячи їм добро». І не просто радіти, а усім серцем моїм і всією душею моєю. Тільки вдумайтеся, всемогутня радість самого Бога стає гарантією нашої радості. Це ж неймовірно.
Отже, давайте підсумуємо. Новий заповіт – це не просто одна з тем Біблії, це Божа досконала стратегія для досягнення Його власної слави. Як вона працює? Через радикальну внутрішню трансформацію, що починається з прощення і дарування нового серця. А до чого це веде? До створення народу, який по-справжньому знає і насолоджується Богом. І кінцевий результат – це вічна взаємна радість між Творцем і його народом. Це план, який просто не може провалитися.
І все це залишає нас із одним глибоким питанням для роздумів. Якщо кінцева мета Бога – це не просто інтелектуальне знання про нього, а глибоке внутрішнє пізнання серцем, то як такі стосунки виглядають у реальному житті? Що означає вийти за рамки простої теології і по-справжньому, всім єством пізнати живого Бога?